Кожна дитина має навчатися та розвиватися. У Мукачеві на базі Закарпатської обласної дитячої лікарні діє освітній осередок «Школи супергероїв» – державна установа, що забезпечує право на освіту для маленьких пацієнтів. Тут дітлахи можуть на мить забути про виснажливі процедури та зануритись у захопливий процес навчання.
Завдячуючи повному фінансуванню фундації Олени Зеленської, нам вдалося виконати ось такий сучасний прекрасний ремонт у приміщеннях, які надала лікарня. І е, саме тому в онкогематологічному відділенні маємо два приміщення. Це приміщення для дошкільнят та ментальна кімната, де можуть займатися дітки віком від трьох до вісімнадцяти років. А також, крім цього, е, в іншому корпусі лікарні, за трошки за іншою адресою, в хірургічному відділенні працює клас для учнів перших одинадцятих класів.
Педагогічну діяльність забезпечує команда фахівців, у складі якої п'ять штатних працівників та шість вчителів-предметників. У Мукачеві школа супергероїв запрацювала з травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей період сімсот п'ятдесят шість дітей мали змогу відвідати заняття.
Наш урок йде цікавіше, більш яскраво, він проводиться в нашому класі. Ми застосовуємо новітні технології, у нас є дошка EdPro, використовуємо планшети, але йдемо за шкільною програмою, як і в школі. Лише більш яскраво, сучасніше, сучасніше проводимо наші заняття та уроки. В нашій школі дуже емоційно, тому що діти знаходять тут нових друзів, навчаються.
Тут чудові викладачі, які дуже чудово подають нам інформацію, яка надалі допоможе нам у навчанні у школі.
Які предмети ви тут вивчаєте?
Українська мова, математика, англійська і поки що все.
А що тобі найбільше подобається?
А, ну, напевно, українська мова.
Які ти предмети тут вчиш?
Математику, читання і інформатику.
А що тобі найбільше подобається?
Математика.
А чому?
Бо я математику люблю.
Я в цій школі супергероїв перший раз. Мені тут дуже подобаються вчителі. Мені тут дуже подобається, тут дуже цікаво викладають і подають матеріал.
У освітньому просторі є кабінет ментального здоров'я. Затишне місце, де маленькі супергерої мають змогу у комфортній атмосфері отримати психологічну підтримку.
Я маю змогу спостерігати за дітками, які перебувають на лікуванні у лікарні, і саме за їхнім емоційним станом, який він і як він змінюється від моменту госпіталізації та до їхньої виписки.
Зазвичай діти в цей період відчувають підвищений рівень тривоги, а також розгубленість та страх, який виникає через зміну звичайної ситуації, скажімо так. І завдяки тому, що вони мають змогу повчитися, навчатися, спілкуватися з вчителями, рівень тривоги знижується і вони більше розкриваються, проявляють цікавість до навчання.
Деякі дітки почали рахувати, читати. Потім з ними психолог займається, вони стали спокійніші, спокійніше почали реагувати на деякі процедури. Після ліку... Після лікування вони йдуть, займаються з психологом, з іншими викладачами. Ну, це позитивно впливає на їхнє лікування, так як лікування і навчання це позитивно впливає.
Ці хоробрі діти щодня продовжують сміливо боротися з важкими недугами. І саме школа супергероїв допомагає їм по-справжньому відчути дитинство.